Є у мене вже оброблений півничок, зараз буду його розбирати. Також чекаю, щоб нагрілася водичка, доскубати гусочку. Так, а тут в мене так вже наполовину проскубана гуска. Ой, дуже і дуже, бачите, туди проскубано трохи. Але дуже важко чомусь ця гуска скубається. Чому? Тому що я скубла її на дворі і скоро вистигає. Тому зараз нагріється водичка, я її заляю і ще раз доскубаю, щоб було все гарнесенько. Хочу приготувати її в гусятниці з таким цікавим соусом. Буде змога, обов'язково з вами поділюся. Тому що на дворі зима все ж таки. Як такої роботи на городі та в садку немає, тому будемо більше готувати щось смачненьке. Грубку палимо. Аж такий гарненький вогонь. Люблю дивитися ось так на вогонь, коли на вулиці мороз такий аж тріщить. А в хаті, в грубці тріщать дрова. Від цього якось так тепло, зігріває серце, душу. От вже й гусочка готова. Тут трошки вирвалося, тоді, коли не скубалося, але нічого. Це для себе. І півничок мій. Зараз буду шмалити їх.